Вітаємо на нашому каналі. У нас автомобіль Chevrolet Evanda на промивці радіатора пічки. Зробили підключення, включили вже апарат. Хотів вам показати, що твориться в радіаторі пічки. Погляньте. Повністю забитий, запакований, і бачимо, є бльостки. Це результат додавання е, спеціальної рідини, яка устраняє підтікання. Але воно і забиває радіатор пічки. Ну, тут не тільки в ньому проблема, тут ще й проблема, що дуже багато бруду. Тому миємо, поглянемо на результат. Тестуємо результати промивки радіатора. На оборотах більше сімдесяти, приблизно сімдесят три. На холостому десь падає температура на вісім градусів, шістдесят п'ять шістдесят шість градусів. Гарно промився радіатор, тепло йде з усіх дефлекторів, що права сторона, що ліва. Тому удачна промивка. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Звертайтесь, поки ще не така сильна проблема з відключенням світла, далі буде гірше. Тому хто має проблеми з обігрівом салону, дзвоніть, допоможемо вам, помиємо або замінимо ваш радіатор пічки за вашим бажанням. До побачення, всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!